Терпіння. Хіба ж хто знає, де то терпіння набратися. І просто я в тому році, здається, да, хотіла до Нового року позавершувати все, що почала. В цьому році я не до Нового року, я просто хочу коли-небудь позавершувати все, що напочинала. Так, привіт, хто долучився ще. Я бачу, що там ще хтось є. Якся маєте, чим займаєтесь? У нас сонечко нарешті виглянуло. То був такий похмурий день, що я вже не знала, куди себе притулити, що називається. Багато справ, але ж, знаєте, коли немає сонечка, то немає настрою щось робити. І я так, ну треба. З іншого боку, якщо без настрою робити, все одно буде провально. Треба налаштуватися. Так, ну що, ще тут перекриємо трошки. Уявляю, як я потім на комп'ютері подивлюся це все. <laughs> Це буде жахи і страхи. Так. Де ще може бути 27-й? Так, тут іншим пензликом. Тут так само надто крива фігура. Тут 17, а не 27. Все, не знаю. Великих прямих більше немає. А маленькій криві краще не ризикувати.
А напевне, що на Монмартр це не виставлять. <laughs> Знаєте, там багато дуже художників. Звісно, не по номерах, <laughs> а з розуму. От. Я коли над собою шуткую, то я так завжди, ну, це з Монмартру, це точно. Я дістала новорічну алмазку. Ти що? Клас. А в мене ж алмазка — це лисеня. Лис в гірлянді новорічній. Тож, вважай, також новорічна. Можливо, до Нового року якраз її дороблю, хто мене знає. Так, все. <laughs> Друзі, от такий скомканий стрім. Тобто водою розбавляйте в міру, бо буде, що буде. От. Якщо є можливість, є розбавитель спеціальний для акрилових фарб, він зберігає консистенцію краще і він має у складі гліцерин, здається. Гліцерин не дає швидко висихати фарбі. От, там треба дуже гарно вимішувати, але це працює лише на свіжих і трохи загуслих фарбах. На кристалізованих фарбах тільки розчинник. Ось таким чином.